Oh my, літо, спека, ранок. А ви оце замість того душного метро чи тролейбуса долітаєте до роботи на ось такій штуці. І це, друзі, той самий випадок. Це електросамокат Acer Series 5 Select. Рама з легкого алюмінію, монолітна та міцна збірка, нічого не скрипить, не люфтить. Безкамерні 10-дюймові шини разом з передньою амортизацією ковтають дрібні нерівності, тож їздити будете з комфортом. А кататися, до речі, на ньому можна доволі довго, десь 60 км по документам, по моїм спостереженням 40-50 так точно. Потужність електромотора 500 Вт, пікова усі 900. Кут підйому на гірку практично офроудний 23 градуси. На самокаті можна їздити разом з дитиною, він витримує загальну вагу до 120 кілограм. До речі, для дитини є спеціальні отут тримачі, щоб їй так зручно маленькими ручками триматися. Максималка складає 25 км на годину, обмежена електронікою і є цілих 4 режими для того, щоб кожен під себе знайшов той самий режим. Ну а ще система EABS, LED-світло, бортовий комп'ютер, захист від вологи IPX5. Він точно заслуговує на увагу. Ну, якщо вам цікаво, то не забувайте дивитися повний огляд на каналі Acer Ukraine. До зустрічі на тому самому каналі. Отак, отак, дивіться, отак. Опа, і погнав. Щух.